Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Перший салатик у нас буде ось такий. У нього потрібно буде, це закуска, буде називається мандаринки. Потрібно буде сир, у мене це твердий сир, ви можете взяти плавлений сир, але тільки його підморозити трішечки. Потрібно буде 3 зубчика чесничка, я візьму 2 морквинки, одне яйце, зелень петрушечки і майонез, сіль і перчик до смаку. І харчова плівка потрібна сюди. Ось так. Перш за все натираємо сирок. Якщо у вас плавлений, я вже казала, якщо плавлений, то ви його просто заморозьте. Натирати я буду на таку малесеньку терочку. На зовсім дрібненьку. Ось так я стерла третю частину цього шматочка, який в мене був. Тут 340 грамів, третя частина, десь 120 грамів я стерла. Тепер на таку вже на крупнішу решіточку сюди ж додаємо яйце. Сюди можна додати і ковбаску по бажанню, то вже все по вашому бажанню. Я цього робити не буду, тому що я хочу, щоб саме такий сирний смак був. Видавлюємо сюди чесничок, теж по бажанню. Любите більше? Додайте більше. Але сир, яйце і чесничок, вони дуже поміж собою гарно поєднуються. Я додам зовсім небагато замороженого кропу. Якщо є свіженький, то взагалі краще. Так, ось тепер змішуємо. І додаємо майонез. Майонез нам не потрібно так його в середньому, не багато і не мало, нам потрібно його, щоб змішалось гарненько. 2 столові ложки точно. Так, 2 столові ложки точно. І гарненько змішуємо. І спробуйте, щоб вам було смачно. Я не солила, не перчила. Ви спробуйте, тому що і майонез, він уже і сіль, перчик в ньому є, і сир, він сам по собі ж такий має присмак свій, щоб ми не зробили занадто солене. У нас не солене, єдине, що яйце. Не додаю нічого. Ось так. Залишаю на декілька хвилиночок. До тих пір, поки натираю моркву. Моркву я буду натирати на ось таку Дрібнесеньку решіточку, ось така, така як лапшичка, як вермишелька тоненька. Нам така якраз потрібна. Моркву натерли, сирок у нас готовий. <clears throat> Починаємо формувати наші мандаринки. Я розділю оцю нашу суміш сирну, розділю на 6 частинок умовно. Ось так. І буду формувати кульки. Моркву не солимо, не перчимо, нічого ми поки що з нею не робимо. Харчову плівку на стіл. Такий великий нам потрібен шматочок. Моркву, яка в нас є, розділяємо умовно на 6 частин. Беремо одну частинку моркви, викладаємо <clears throat> тонесеньким шаром. Ось так. І тепер трішечки зовсім небагато, зовсім-зовсім отак небагато присолюємо і зовсім небагато приперчуємо. Отак. Свіжомеленим перчиком, щоб була ароматна. І тепер викладаємо сюди кульку нашу і починаємо згортати. З усіх сторін підгортаємо гарно. І починаємо закручувати. Підправляємо, де потрібно. Робимо, щоб ця кулічка була дійсно кругленька. Ось така, щоб вона була круглесенька. І ось тепер розмотуємо її. Можна на декілька хвилиночок покласти в холодильник. Я цього робити не буду. Ось так, підправляємо гарненько її. Ось так. Робимо так її трішечки придавлюємо.
Додаємо горошинку, ось так. І додаємо зеленого листочка. Ось так. Перша мандаринка у нас готова. Дивіться. Чим вам не справжня мандаринка? Гляньте. Робимо далі. Точно як по структурі, як кожура мандаринки. Структура наскільки ніжна, наскільки, дивіться, така, бачите, пухирчата, от просто не відрізниш від справжніх мандаринок. Ось так, дивіться. Ось так, дивіться. Не складно, а дуже гарно. Це якби було влітку, листочок м'яти найкраще підходить. Але зараз м'яти немає, тому у нас будуть мандаринки з отакими екзотичними листочками. Дивіться, які вони гарненькі. Вони не ідеальної форми, так як і взагалі мандаринки. Вони ж не ідеальної форми, вони ось такі, але вони дуже-дуже схожі на справжні.